дев'яте березня і продовження відео про сніг. Почистили ми коло хати, бо буде ожеледиця. І тепер продовжуємо чистити теплички. Цей рік дуже-дуже багато снігу було. Коль, допоможи мамі. Іди подеш. Давай. Тепличка стоїть рік. І на зиму, якщо великі снігопади, її може просто-напросто скласти. Якщо є час, то треба чистити. Ну, а якщо нема, то треба знімати оцю плівку. А ну давай сам, попрацюй трошки, держи, тримай. А ну давай чисть. Помічник буде зараз сніжок. Тепличка у нас три на шість. Думали, що вже весна, але ні. Опять зима, дев'яте березня. А сніг мокрий, тяжкий. Це він десь падає з годин десяти, мабуть, і зараз уже п'ята година десь, або п'ять чи що, десь так, п'ять вечора. А було вже тепленько, геть квіти повилазили всі. Ну, сніжком засипає. І якщо я так дивилась по прогнозам, сніг буде ще йти до е, ночі, до дванадцяти, то воно запросто може скласти. Ось у нас тут нічого немає, але там дуги погнуті, тому що зимою дуже великий сніг був. Отак виглядає тепличка. Сніг не спадає, сніг лишається. Так, помощник пішов всередину. Давай, давай, Калюня, давай. Отак сніжок. О, можна серединки його. Ну, якщо вас вдома нема, упустили цей момент, все, капець тепличкам. Не знаю, як со стеклянних, а тут ось отак буде. Тому що сніг був дуже великий і були два намети, такі плотні, хороші, повністю склало.